Привіт! У цьому відео хочу розповісти вам про дуже незвичайну місцину в Естонії. Щоб потримати інтригу, хоча яка тут інтрига, якщо ви все одно і так бачили назву, місцина колись була в'язницею, кар'єром з видобутку вапняного мармуру. Зараз це суперлокація для дайвінгу, просто покупатися і позагоряти, або навіть полазити по горах. Це кар'єр Румму або підводна в'язниця Румму. Дістатися сюди з Талліна можна машиною, звісно. Це займе у вас приблизно сорок хвилин-години, якщо їхати машиною. Тобто тут від Талліна сорок-п'ятдесят кілометрів, залежно від того, звідки ви стартуєте. Також, звісно, можна велосипедом, якщо ваша фізична підготовка дозволяє, або можна поєднати електричку з велосипедом. Так буде начебто і спортивна розвага, і трохи лайтовіше, можна трошки зберегти своїх сил. Або взагалі поїхати автобусом. З Талліна декілька автобусів ходить, громадським транспортом у вас піде години дві доїхати. Велосипедом це вже залежить від вас, наскільки швидко ви їдете. Вхід на територію платний, коштує шість євро, в ціну входить нічого. Хоча можна сказати, що входить паркування на території, але ви просто можете заходити або ногами своїми, або ви заїжджаєте на машині і тоді платите стільки раз по шість євро, скільки людей у вас в машині. Недоліки цієї парковки в тому, що там дуже запилено, тобто на машинах залишається такий нормальний шар пилюки, ну і плюс досить нужна черга на виїзд і на в'їзд. На виїзд трошки швидше, а на в'їзд досить так треба постояти, почекати, поки всі люди заплатять і проїдуть потім через шлагбаум. На території є кафе такого середнього рівня, декілька роздягалок. Одна за кафешкою, туди менша черга, одна на пляжі. Туди черга величезна. Туалет є на території, куди теж постійно черга і увага! Будиночок туалету має кабінки туалетні не тільки попереду, якщо ви поїдете, щоб ви знали. Бо люди стоять тільки в передній кабінці, а є ще кабінки поза цим будиночком, і то, власне, чоловічий туалет, а попереду це жіночий туалет, куди стоять всі. Є орендна будочка, де можна взяти всілякі засоби пересування по воді, борди, катамарани, човники, тобто все, що може більш-менш плавати і стабільне на воді. Але знову ж таки, туди черга. Я б порадила зробити, як я зробила, просто взяти з собою надувний звичайний матрас, і цього достатньо. В принципі, вода влітку в кар'єрі більш-менш тепла, можна і покупатися, і заодно порозглядати те, що там під водою. А під водою там досить багато цікавого, тому що колись тут була в'язниця, і на території в'язниці був цей кар'єр, де видобували мармур. Було досить багато будівель, багато техніки, До розвалу Радянського Союзу тут якось так виробництво просувалося. Як тільки Естонія отримала незалежність, фінансування не було, з цим всім мармуром не знали, що робити, так само, як і з в'язнями, які були не тільки з Естонії, а будь-звідки. У в'язнів була, можна сказати, така собі комуна, їх не сильно там пресували, просто вони жили на закритій території, підвозили їм їжу і речі першої необхідності, вони там собі жили. Працювати на кар'єрі у в'язнів, звісно, руки не чесалися, і тим кар'єром ніхто не займався. Тобто так от полишали там і будівлі, і техніку, знаряддя, яке було в кар'єрі, воно там і залишилося. В Естонії досить сильні підводні води, тут багато води, болота, і з цього кар'єру воду відкачували три насоси. Оскільки за кар'єром і за обладнанням ніхто не доглядав, не дивно, що один з насосів вийшов з ладу. Два насоси, які залишилися, вони не справилися з навантаженням, і кар'єр затопило досить швидко. Тобто, як тільки воду перестали нормально відкачувати, вода почала поступати, поступати, і за декілька днів заповнила величезний кар'єр водою. В'язням було взагалі не до того, щоб лагодити насоси, відкачувати воду, їм аби вціліти в цьому всьому потопі. В'язнів, звісно, евакуювали, а от для естонців з'явилася така досить незвична локація, де можна відпочити. І, до речі, є екскурсії під воду, де можна зайнятися дайвінгом. Ціни в деталях не знаю, подивитись на сайті, але кажуть, що це досить цікаво, тому що вони видають все необхідне знаряддя, звісно, якщо є у вас своє, ви можете прийти зі своїм. І ось вони по дну цього кар'єра якби плавають, водять вас по екскурсії, і ви дивитесь, що там залишилося, там є автівки, є будинки. До речі, для того, щоб доторкнутися до верхівки одного з будинків, вам не потрібно занурюватися під воду. Він виступає з води, і люди, які допливають до середини кар'єру самостійно, вони іноді перепочивають, можна на нього стати, присісти. Дівчата, якщо ви попливли туди, увага, там е- заїлені балки цього будинку і трошки гидко на них ставати. Не розраховуйте, що це дійсно приємне буде задоволення. Вода в кар'єрі неймовірно чиста, кажуть, що це через хімічний склад, там багато калію, не знаю, як це впливає на чистоту води, але найкращий вид на озеро, яке з'явилось в результаті затоплення з верхівки цих величезних піщаних гір. Піднятися достатньо швидко, хвилин десять-п'ятнадцять, і підйом теж такий нескладний, Єдине, що є дуже вузькі місця, де потрібно якось розминутися з зустрічним потоком людей і пропустити, почекати або зійти в сторону. Не складно не підніматися, не спускатися. Люди з маленькими дітьми туди ходять. Згори відкривається неймовірно гарний вигляд, і от те, що все під водою, дуже гарно проглядається. Тому що коли ви плаваєте, ви бачите тільки шматочки, а згори прям видно оці всі будівлі. На іншу сторону відкривається дуже гарний вид на естонський ландшафт, можна зробити гарних фоточок. Ну, з будь-якої сторони там можна зробити гарних фоточок. Бачила на сайті цього кар'єру, що на вершині піщаних гір проводять йога-сесії. Не знаю, де там вони кладуть матрасики, тому що немає там таких рівних місць, щоб прям група розмістилися і займалася йогою. Все в таких скелях. Цікаво було б, але це задалеко і занадто екстремально. Хоча, якщо вам таке цікаво, знаєте, таке є. Ще я думала, що було б непогано мати таке побачення або романтичний пікнік на горі з таким шикарним видом на затоплений кар'єр, але там багато людей ходить влітку, а в іншу пору року погода може бути занадто несприятлива і там буде досить холодний вітер на горі, тому не знаю, чи можливо взагалі таке. Ще з цікавого, тут досить часто проводять концерти, сцену розміщають прямо на воді, а глядачі знаходяться на березі. Думаю, що це виглядає епічно, і друзі казали, що це виглядає досить класно, і відчуття тут дуже класні, але я жодного разу не ходила на такий концерт, не бувала там на концерті. Від себе не можу сказати, дійсно там добре чи ні, але мені здається, що сама атмосфера має бути нічого. І ще іноді ввечері роблять катання на човнах або на бортах з ліхтарями. Це теж так романтично, але навіть якщо ви будете не одні, все одно буде що згадати. Наостанок однозначно пораджу вам скористатися залишками літа і поїхати в Румму, відпочити, подивитися на сам кар'єр, можливо, навіть зануритися під воду, або ось так романтично покататися на човнику. Попрошу вас обов'язково підписатися, поставити вподобайку цьому відео і гарного нам дня!